Діти за мир в Україні. В Івано-Франківську стартує міжнародний соціальний проект. Він має на меті презентувати Україну світові саме крізь призму дітей-учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб.
Трагедії проходять не тільки у нас в Україні, а й в інших країнах проходять. І недавні теракти у Парижі, і війна в Сирії. І всі. І то така виникла ідея, що не тільки просити миру в Україні, а у всьому світі, що не бути егоїстами в цих питаннях. А підтримку таку підтримуємо посольство. І за ініціативи нашої ініціативи посольство це підтримує. І ми хочемо почати з Івано-Франківська, пройтись по всій Європі і закінчення зробити першого червня на День захисту прав дитини.
Розпочнеться проект із проведення дитячого свята до Дня Святого Миколая, де, окрім святкової програми, буде зафіксований рекорд України у категорії «Масові заходи». Найбільша карта України виготовлена дитячими руками заради миру у всьому світі.
Далі е, передається ця карта в першу країну Євросоюзу, це буде Угорщина, тому що дев'ятнадцятого грудня вони розмальовують, двадцятого грудня дітки з Івано-Франківська виїжджають на святкування Різдва до Угорщини. Тобто це також будуть дітки з України, в кількості п'ятдесяти дітей, і вони з собою беруть цю карту, і далі вони перевозять її до Угорщини. Відповідно, в Угорщині вони роблять такі самі дії, як тут у нас в місті Івано-Франківськ. Так планується, щоб ці карти перейшли по, до кожної країни Євросоюзу.
Діти із творчої майстерні виготовляють ангелів миру, які стануть початком проекту. Катя вже понад рік живе в Івано-Франківську. Сама дівчинка з родиною переїхала із Горлівки, коли розпочались бойові дії. Вона, як ніхто інший, мріє, аби в країні настав мир і вони повернулись додому.
Я дуже хочу, щоб закінчилась війна. І ми зараз робимо голубів миру. дев'ятнадцятого числа ми будемо їх наклеювати на нашу карту України і будемо передавати в інші країни світу, тобто ми почнемо цю естафету.
Ініціатори проекту запрошують до участі представників бізнесу, громадських інституцій, волонтерів та всіх, кому не байдужа доля України та українських дітей. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.